10 липня, Харків, 25 рік. В минулому році я знімав невеличкий ролик про пару моїх технарів. І в коментах з'явилися такі трохи цікаві коменти. Буцімто я обдурюю народ і показую на сорт винограду з іншою назвою. То сьогодні для корифеїв є питання ідентифікувати, так би мовити, ці сорти. Сорт перший. Росте так трохи на півтінь. У мене так трохи затісно для винограду. Тут в мене 5 кущів. Запилення так собі. Запилення так собі. Значить, ягідка на цей час, на сьогодні десь 11, 11, 12. Це так трохи планую бесідку зробити. Бесідочка така 11, 12. Більш до 11. Ну і така розочка, як би мовити, десь тут скільки тут? Десь 120-130. Вага теж небагато. Листячка таке. Лоза на цей час така. Різна є. Горовата. Ріст добрий, як не чеканити. У минулому році довелося зробити перше вино. При останньому переливанні дуже мені смакувало. Навіть я трохи засумнівався, чи той виноград я вирощую. Я основний у мене, так би мовити, конячка, це цимлянський чорний. Питання номер 2. Має такий лист, похожий на попередній. Запилення так собі, де тут було загущено, мабуть, тому і ще бачу, де-ніде такі гарні гроздочки, а де трохи менші.
На відміну від першого сорту, цей сорт винограду має на теперішній час трохи меншу ягідку. І вона десь тут до 10 мм, замітно менша. Має такі більш виражені цяточки на ягідках. І той, і той сорт, так би мовити, я не знаю, середньоранні, кінець серпня, початок вересня вони вже достиглі. Набирає десь 24-27 брікс. Це, бачите, кінечна лоза. Має тут раз, два, три, чотири гронки. В цьому році нічого я не видаляю. Ріст добрий, листовий апарат добрий. Теж мав в минулому році, тут два у мене кущі, із цих двох кущів маю десь приблизно 52 пагони з врожаєм. Там за парканом ще три кущі і там 54, тобто там трохи гірші умови. Вино, яке в мене вдалося в минулому році зробити, має трохи відмінний смак від першого сорту. Такий ярко, ярко такий, так би мовити, виражений смак, такий колоритний. І той, і той сорт, тобто вино з сортів винограду мені дуже подобається. Поряд от мій цимлянський, теж так собі, але питання не до нього, питання до тих сортів. Питання, що було в першому варіанті і що було в другому варіанті. Можу зробити підказку. Ні, не буду робити підказку. Може, обидва сорти були куплені у відомого нам на всю Україну виноградолюбителя. Підписані, мною вирощені чубучки, висаджені. Це вже, мабуть, четвертий рік плодоношення. Дякую наперед за коментарі.